Привіт! Вітаю вас на каналі Danin. Я знаю, що ви любите фільми, після яких хочеться просто обійняти подушку і втекти в реальність. І сьогодні ми поговоримо з вами про «Поспішаю завтра» – психологічний трилер, який одночасно заплутує, вражає і трохи розчаровує. Але давайте по черзі. Після перегляду я не впевнена, чи це був просто фільм чи артхаусний кошмар. Але єдине знаю точно: стільки питань після перегляду звичайною прогулянкою міста у мене ще не було. The Weeknd грає. The Weeknd грає. Іноді здається, що він сам не розуміє, в чому суть і що відбувається. Але, можливо, так і потрібно? Бо якщо глядач нічого не розуміє, то принаймні він на одній хвилі з актором. «Поспішаю завтра» не класичний трилер. Це, скоріш за все, візуальна подорож крізь розлад, самотність і мистецтво. Фільм однозначно не для всіх, але залишає слід після перегляду, хоч трохи й тривожний. А тепер скажіть мені чесно, хто з вас після фільму теж перевірив, чи це не сон? Ставте лайк, пишіть свою думку з приводу The Weeknd як актора. Ну і, звичайно, підписуйтесь, щоб не пропустити всі нові емоційні качелі. До нових зустрічей!